Привіт! З вами я, Луна, і так давно не було довгих відео. Так. Але сьогодні, за такий довгий час, довге відео по облаштуванню двохповерхового будинку. Одну кімнатку ми вже облаштовували в шорці. В спальні у нас буде туалет, я думаю. Ну, що ще можна в такій малесенькій кімнаті облаштувати? І також треба змінити колір стін. За цей час, поки не було відео, вже стільки всього додалося, стільки всього змінилося, навіть безкоштовні шпалери додались, там ще парочку безкоштовних штучок. Ось такі шпалери, але да, вони не підходять до цього стилю. Особисто мені хочеться якісь такі біленькі, світленькі, якісь бежеватенькі. Ну, отут хай будуть бежеві, а там будуть білі. Також треба додати раковину. Хай буде ось така. Так, я вже навіть не знаю, про що розповідати, тому що, ну, якби багато тем, які нам треба обсудити з вами, але я не знаю, з чого почати. Як мінімум, у нас вийшов новий притулок для тварин. Це, як мінімум, у нас вийшла нова локація для будівництва. І у нас вийшов спа-салон. Так. І ще у нас було багато подарунків на пошті. Подарунки ми відкривали з вами в шорцах. Так. Хто не бачив, то подивіться. І я всіх вітаю з уже прошедшим Великоднем. Так, подаруночки до Великодня ми теж з вами забирали. А тепер подивимося, що у нас ще додали новенького. Я тільки мільком дивилась. Перше, це ось така ось картинка. І ось така картинка. Це те, що додали, як я розумію, то усім, тому що я нічого не купляла. Я знаю, що ці обнови вийшли, але я їх не купляла. Так, ось тут я думаю, що теж мали щось ще додати. От, наприклад, ліжко блакитне, гарне. Нарешті у нас є таке ліжко, яке безкоштовне. До речі, доволі прикольне. В килимочках у нас нічого. Ось тут у нас ось такий туалетний столик.
Ось, червоним всередині. Давайте я все витягну. Так. І в шафі, може, щось буде. О, да, є шафка. Шафа всередині жовта, ліжко можна так заправити і розправити. Все класне. Таких яскраві, ну, відносно яскравих кольорів. Отак, звісно, блакитний, жовтий, червоний, але воно тільки всередині таке. На кухні у нас нічого не додали, як я розумію. Так, на кухні я щось взагалі нічого. А, ні, є ось таке кріселко. Я в току давненько не заходила. Так, я тільки подаруночки забирала. І я це знімала вам. Ось. Так. Так, як я розумію, то тільки в спальні нам додали. Тут нам не додали. Тут теж не додали нічого. Тут теж. Так. О, ось тут додали нову подушку. Ще одну нову подушку з крампетом і годинник. До речі, скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, точніше, хто з вас зараз, типу, здає усілякі тести, бо школа, все таке. О, нам додали нову рослинку! Нарешті! І в неї трошечки інший горщичок. Так, в освітленні нам... Ого, цілих 4 лампи. Вони схожі на качок. Прям, ну, дуже схожі. Ну, саме ці дві. Ось тут в прикрасах усіляких нам теж нічого не додали, тільки осіннє. В приладах різних нам теж нічого не додали. І тут, як я розумію, теж. Шкода, що сюди нічого не додали, але дякуємо, що хоч щось безкоштовне додали. Тут, як я розумію, то тут вже точно нічого такого прям не буде. Вау-вау-вау. Але перевірити варто. Такс. Справді, нічого більше не додали. Але тоді ми продовжимо облаштування. Так. Я б тут додала ще якусь поличечку ось тут, от, наприклад, ось таку. І я би поклала такий ніби килимок ось з камінчиків. Так, ось тут можна зробити прачечну.
Ну, ось сіра пральна машинка. Ось такі ось ця корзинка. Тут можна покласти різні речі для прибирання. Ось пакуночок, швабру. Ще одну швабру можна покласти. Тут, я думаю, у нас буде ще одна спальня. А ось тут зал. Насправді, це доволі великий будинок, і я навіть не знаю, що в ньому облаштовувати. Бо, ну, справді, прям він дуже великий. Але якщо розділити його як на міні-котедж на дві сім'ї, то тут справді можна облаштувати кухню. Що, я думаю, і зроблю. Мені здається, що це буде краще рішення, тому що все-таки, ну, робити два зали — це щось таке собі. Так, кухня. На кухні, мені здається, треба якусь велику кухонну панель. Ось тут можна покласти ось цей холодильник. Він доволі гарненький. Такий бежевий. У мене настрій все зробити в бежевому кольорі. І стіл можна покласти ось тут ось такий жовтенький. А ось стільці теж можна жовтенькі покласти гарні стільчики. Ось так ось. Все. Для всієї сім'ї є стільчики. Я думаю, а, ні, тут ще буде жити четверо людей. Тому стіл треба трошечки посунути, і туди вміститься ще один стільчик. Так. Можливо, ми навіть зробимо персонажів, але це вже в наступному відео. Звісно, якщо ми наберемо достатню кількість лайків. Наприклад, 10. Давайте так. Наберемо 10 лайків. О, тут нову тюль додали. Чи це шторка? Тюль, хто не знає, прозора. Частково. Так, це шторка. Прям класно, блакитна така гарненька. Так, тут я би поклала теж такі жовтенькі шторки. Ось так. А от якось треба їх так вмістити. О! Ну, непогано. Опустимо цей момент. Так, можна ще якийсь килимочок покласти. Ось блискавка. Ось, можна ось так об'єднати.
Так, також можна додати килимок лапку і зробити такий візерунок з килимків. Також хотілося б щось додати ось тут зверху, ось в цій зоні над кухонною панеллю. О, тут є така кавомашинка, і я бачила мікрохвильову піч. Я випадково її викинула. <laughs> Весело. Так, давайте ми посунемо стіл трошечки ось сюди. Так, мені здається, буде зручніше, бо ми зможемо більше поличок покласти. Наприклад, можна вибрати поличку з набору квартирки. Хто пам'ятає, які були емоції всіх взагалі блогерів, коли зробили цю квартирку в стилі такого, ніби там живе два хлопці, які знімають квартиру, і вони дуже люблять спорт. Ну, там якийсь такий, саме у мене був вайб, типу, що там два друга знімають квартиру. Не знаю, <laughs> у кого теж таке було, такий вайб був, то напишіть в коментарях. Ну, хто зрозумів взагалі, що це за квартирка. Ось тут теж можна ось таку поличку покласти. Так, а ось тут буде друга спальня. Хочеться вибрати шпалери під цю підлогу. Ой, ну ці прикольненько, ну я не знаю. Щось таке середнє. Можна ось таку біле ліжко. О, ось таке. Я давненько його не використовувала, тому хочу використати. Трошечки розвіятись. До речі, я не знаю, у мене у одної не було цієї штучки, коли була обнова пекарня. У мене її спочатку не було. Вона у мене з'явилася тільки через 2-3 обнови. Так, тут можна покласти ось таку шафу, а тут комод. І у дворі можна покласти якісь класні пуфики. І ось тут теж можна покласти пуфик і дзеркало. Так, у мене дуже виходять завжди такі якісь пусті будиночки, але в цьому є якийсь плюс. Дуже просторо. Але деколи прям хочеться забити будиночок по максимуму. У більшості людей там ніколи нічого не влізає. Колись у мене теж так було. Але потім у мене всі будинки стали дуже просторими.
Так, зараз ми дооблаштуємо ось цю верандочку. Ну ні, це якось дивно виглядає. Тут краще виглядала би ось така штучка. Хоча вона тут теж не дуже вписується, але все одно прикольно. Мені здається, що вже всі знають про цю секретку, але, можливо, хтось, хто тільки почав грати в току, не знає про це. Так, і давайте облаштуємо зону з ліфтом. Ось тут будуть такі золотисті шпалери. І ось така. Ні, не така. Треба якась така благородна підлога. Ну, хай буде ковролін.